А вы речь Зеленского от 17 февраля 2022 года помните? Я нестандартный человек, понимаете? Я мыслю нестандартно. Вы ФСБшник, вы сотрудник СБУ, вы ведете допрос? Это неприлично. Добрый день. Добрый день. Как вас зовут? Меня Володимир, ви з Білорусь Так, из города Витичка. Про що тут спілкуєтесь? Смотря кому что цікаво. Я так розумію, мені чомусь так здається, що ви підтримуєте Лукашенко. Так, це ваш президент. Ну, у нас другого нет с Лукашенко, да. поважаете его, <реш> так? У вас свой президент, у нас свой. Вы что, его тоже наверное, поддерживаете, да? Поважаете президента. Ну, как бы да. Хотя вопросы тоже есть. Президент, действия, есть вопросы. Какие, например, вот у нас э, введена на некоторых природных водоемах аренда. Отдали их в аренду и ввели там платную рыбалку. для меня это как вот жителя, который вот вырос в лесу, на этих озерах, да, немножко коробит меня, что... Ну, это природные водоемы. Зачем мы их отдали в аренду? Они там арендаторы эти, ну, никаких, в принципе, работ не проводят. Ни зарыбления, ни улучшения, там, ни берега, там, ни дороги не строят. А просто берут деньги за рыбалку. На каких основаниях вот для меня это... Короче, вот это вот у вас такая претензия до Лукашенко. Так, да, є такий вопрос. Ага. А, до, а Росі... вас... до Росії претензії є? До Росії? Так. Не знаю, що до Росії. Как ну, би нет. Претензій до Росії немає. Як ставитись до того, що в Україні війна? Хочу, щоб побустрі закінчилось На яких умовах? Да, не знаю. Пускай условия обсуждают тех, кто в этом компетентен. Для меня главное, чтобы вот сегодня перестали стрелять и друг друга. А там пускай юристы, дипломаты рисуют карандашами, там на картах, там делят, там, кому что, куда. Это уже как. Ну, чтобы люди не погибали более. А вы. А я уважаю, что все повинно закінчиться на умовах Украины. Війну не починали, але ми її закінчимо. А ви річ Зеленського 17 февраля 2022 року пам'ятаєте? Вот с этим починається війна. З яких справ починається війна? Зеленський сказав, що він виходить із Будапештського меморандуму, починає вооружати свою країну для того, щоб військові сили відбити Крим. Він такого он не казав. Як не казав? Він такого не казав. 17 февраля. Водите в інтернет, смотрите его речі. Візьміть телефон, знайдіть мені відео підтвердження того, що він сказав отаку, отаку, я так, не буду такі слова. Істать, потому, що на значить, ви, значить ви брешете. Ні, я правду говорю. Ви середньостатистичний брехун, значить. Ні, я правду говорю. Ви брехун. Якщо ви не підтверджуєте факт, того, то ви брехун. Дело в том, что цю річ везде вбрали. А это речь была. Вы ее просто не смотрели по своей политической инфантильности. Вам в 2022 году, в феврале до 22 числа, 24, четвертого, было вообще плевать на политическую ситуацию в вашей стране. Белорус. Так? Белорус, так было? скажите мне, да? будь ласка, как вы ставитесь до полку Кастуся Калиновського? Позитивно чи негативно? Мне їх жалко. Жалко, люди попали в очень плохие ситуации. Вы ставитесь Жалко. до них позитивно чи негативно. С Жалость, жалостью. Человеческий жалостью. Вы не почули моє запитання? Нет, Мозитивно. я вас услышал. Вы просто. Это просто я отвечаю не по методичке, которую вам написали. Я отвечаю, У меня немає не методичек. Для вас это дико. Я нестандартный человек, понимаете? Я мыслю нестандартно. Три в кубі, скільки буде? Сколько? Двадцать семь на кушать. Так ви думаєте, думаете нестандартно. Двадцать семь, да. Можливо, 9? Нет, математика, математика это одно дело. Понимаете? Математика это одно дело. А як це? А второе дело. Видение а, ситуации и предвидение. А давайте по іншому Скажите мне, будь, будь ласка, якою мовою вы думаете? Я думаю, на скорей на тросянке. Ви точно нестандартна людина, тому що люди думають головою, а не мовою. Ні. Дело в тому, що у кожного ці мисли відображаються в виде слов. Ви, ви максимально нестандартний, Зазвичай люди головою думають. Синтез мислі відбувається на основі слов. Ви, як білорус, відчуваєте на собі провину. за то, что произошло в Буче и Ирпене. Кстати, да, Кстати, про Бучу уже есть интервью, то ли чешского, то ли словацкого наемника, который там убивал людей, есть уже все, он уже в суде ответил за это дело. У вас нет этой информации? Вы, как белорус, чувствуете провину за то, что произошло в Буче и Ирпении? Абсолютно нет, потому что я вам ответил, что белорусы там не участвовали в этом деле, я тем более не участвовал в этом деле. А вот не помню, то ли чех, то ли словак уже дал интервью, как он там убил людей. С территории Беларуси, да. на да. территории Чернобыльской з... да. зоны входили российские войска? Да, это даже наш президент подтвердил, да, да. вошли, но... Війська Росії вошли в територію України і з території України теж. Зі сторони Білорусі в сторону України летіли ракети? Да, так. Це наш президент теж признав летіли. Летіли. Ви, як білоруси, відчуваєте свою відповідальність за ці дії? Ну, <пробітник> нет, потому что я к этому как бы отношения не имею. А хорошо, а вы как Українець. Вот території України, летить <пробітник> на території України, такие <пробітник> же бомбы, такие <пробітник> же войска входят. Вы чувствуете свою вину Чинус, за это? Що ви зробили для того, щоб зупинити російські війська, які переходили кордон України зі сторони Білорусі? Абсолютно нічого. Чому? Чему? Ну, как бы далеко от этого, от ваших проблем. Вы политикой не цикавитесь? Нет, политика интересует. Но я, я в нее не вмешиваюсь. Как вы считаете, правда, что с Беларуси в сторону России ехали награбованные Ешелони, які відправлялись з вашої білоруської пошти. Ну, думаю, що це пропаганда. Пропаганда. Тобто матеріали з відеокамер, які чітко фіксували відправку награбованого з України в сторону Росії це фейк. Хорошо. А ви признаєте, що з території Луганської Донецької області українські війська. Национальные батальоны вот эти вот, националистические батальоны. Вывозили награбленные имущества, выводили трактора, кстати. Трактора выводили, ворота снимали, выводили это все. На Западную Украину. Я вам скажу те, що Західної Украины не існує. Ну, Ваше, ваше запитание априори уже неправильне. Ну, це ваше мнение. так? Ну, план. як це? Якщо б був офіційний документ, де ви в документі зробили ну, звернення до мене, так? І в цьому зверненні писалася б Западна Україна чи Західна Україна, воно просто б просто не мало ніякої сили, тому що Західної ну, України не. Ну, існує... факт, що вивозимуше із Донецької і Луганської області. Який ви... факт? Коли знімали металічкі ворота трактора тратера вивозілі. Вам это не надо. є факт того, що середній клас переважній більшості, коли виїздив із Луганської ви мої, та... попроси, ви мої вопроси. Не факт того, є факт того, українці з Луганської та Донецької області. Вивозили своє майно зароблене своїми руками в інші регіони України, щоб те майно не забрали росіяни. Отакий От факт є: Білорусь готова до наслідків своїх дій. Білорусь готова до наслідків своїх дій. Ну, в принципе, санкции нам объявлены уже со всех сторон. Сколько придумали санкции? Санкции не были санкции. А? Санкции у вас еще не были. Все санкции работают. Кстати, вы помните, кто первый санкции объявил нам в каком-то 2021 или 2022 году. Не помните, кто санкции объявил нам? Что? Санкции кто нам объявил первым после посадки вот этого самолета с этим белорусским беглом? Вы взагалі про что? Про санкции. Какой який, який летак? А, ви даже не знаете. Ну які були ну, до війни. Який літак? Ви, событий, ви, ви про, которые... про що? Ну, которые были до войны. Ну, Який летак. Ви про Вы... що? Розкажіть. Рас... От я, я знаю, я знаю, що у вас якісь літак з цими саджали, із людьми, яких політично переслідувала ваша влада, таке я щось чую. Да. да. І хто перший санкції объявив по этой посадки этого самолета? Ну, мне кажется, что это была Украина. Да, это правда. Еще. Нет, ничего. То ваша же диктатура. Ну, тогда мы как бы были дружественные страны. Я не удивлюсь, если на сегодняшний день э, там Чернобыльская вот эта вот ага. электростанция, которая. Так. Там же вот система безопасности тоже требует каких-то вот этих электроэнергий, да? Электроэнергии. Ну, Я не удивлюсь, что вот это вот питание проходит с территории Беларуси. Я не удивлюсь. А яке? Портивное питание, чекаешь харчевание? Электрическое, Електричне, електричне. А, Я не могу, про сухе молоко, например. У вас есть сухе, не... сухе молоко? У вас є у Беларуси? Да, есть. А чим вы користувалися в Украине? Беларусь. Е, парки, транспортная система. Не знаю. Возможно, даже зерно покупали. Не знаю. Не очень-то помню, вот это вот цифры все. Возможно. Какие-то шли связи экономические. Шло, шли товары туда-сюда, какие-то шли. Угу. Разумею. Возможно, даже текстиль какой-то. Возможно, сырье какое-то. Масло, кстати, может быть, подсолнечное, вот это вот. Mm -hmm. Серьезно, промежуток, не ума в вас... запасе. У вас є город? Сейчас нет, сейчас я в городе живу. А так mm -hmm. да, всю жизнь я вперед и живу, кольчился. Яки порады мне сорт картоплі посадить на весне? Ой, сейчас вот эти новые сорта. Дело в том, что они полногибридные такие, и они очень недолговечные, практически. А, тем более, знаете, у нас реагирование очень сорта недолговечные. Це не русский солдат, не что вы имеете в виду? Ну, сорт не называется русский солдат. Такого не слышал. А не підскажете, чем кропити колорадских жуків? Ну, это вы провокационные вопросы задаете. Ну как це? Я ж про жуків казав. Колорадских. Я про Жукова отвечаю, про Колорадских. Ну, на русских солдат в плыве, я уважаю. Русский солдат есть русский солдат. Его Чья краще, краще с дрони опрыскивать? Дело в том, что еще какой там немецкий, может даже русский этот король, как его mm -hmm. там, говорил, что русского солдата недостаточно. Его еще заводить надо. Так что русские... Так, картофель Янка, вот есть лавки, картофель Уладар, Рагнеда. Вот это именно белорусские Я, Янка, это Янки, то что, Янки, так? Янка, Янка. Не Янки, а Янка. А вообще, вот, Витебска есть здесь, Э... как бы, э, экспериментальное хозяйство, которое именно занимается картошкой. У меня там даже знакомые есть. Mm -hmm. И когда я еще свою землю имел, собирал картошку, я туда к нему приезжал и брал у него картошку, даже она еще без названия была, номера, просто номера. Mm -hmm. Сорта вот эти, они даже еще названия не имели. А, а я был Это такой номер картопля 200? Такое не помню. Ну, ты уже дозрела картопля 200. Ну, у вас все вопросы достаточно провокационные. Бо у нас война. Ну, у вас да война. Почему война у вас? Потому что Россия и ее имперский режим вырешила, что она может в центре Европы качать свои права. И ну, она да, может... на это же, ну на это же были какие-то предпосылки? Никаких. А врежь Зеленского. Помните, хотя брежь Зеленского 17 февраля. Еще раз, нияких, абсолютно нияких. Не помните, вот Лев хель, хель, это... Хельсинские, знает еще такое Хельсинские домовленности. О, это было 70-е годы, по-моему. Еще. Хельсинские, соглашите, по-моему, 70-е годы было. Хельсинские домовленности, знает еще такое? Ну, по-моему, 70-е годы там по э, стратегическим ядерным вооружениям, по-моему, были. Ну, я не, них не помню. Попробуй набрати. Дивіться. Mm -hmm. Хельсинські домовленості. Міжнародно-правові сфері. Закріплення політичних і територіальних підсумків Другої світової війни. Розумієте? Mm -hmm. Виклад в принципі взаємовідносин між державами, учасниками, в тому числі принципу непорушності кордонів територіальної цілітості держави, Невтручання у внутрішні справи іноземних держав. Внутрішні справи. А В якому годі вони були прийняті? Якщо я не помиляюсь, 70 і 75. Перш, перш... А ви пам'ятаєте, в якому году Єгославію американці бомбили в Європі? Ви не почули мене? Ви мене ви, не услышали, в якому году американці бомбили Єгославію в Європі? Я не знаю, в якому році хто що бомбив. Розумієте? Так а що ви не суєте? Ми які говоримо факти, зараз про які, хельсинські які, які домовленості, які, тому що ви що почали влезає. мені розповідати факти, про які, Зеленського, влезає. про те, що він десь щось я там думаєте, казав. Що я... Ты дурак, меня три в кубе будете проверять, да? Три в кубе, сколько будет? Ну вы уже спрашивали. Ну так скажи еще раз. Я отвечал уже один раз. Ну три в кубе, сколько будет? А, а сколько вам было лет, если бы вы родились вчера? Ну вы же это знаете. Это стандартное Можете... запытание большинства людей. Ну, якщо ви відповідаєте по-другому, то я не знаю. Так а я вам не буду відповідати нічого, бо я це знаю. От ви вопросы задаєте, а на мої вопроси відповідати не хочете. Почему? Ну, то в цьому і різниця. Між мною і вами. Я не відповідаю на тупи запитання, а ви так. Ви если СБУ, Ви ведете допрос? Я показав різницю. Я не відповідаю на тупі запитання. А я должен Мені нічого на доводити вопрос. перед а вами. Я У вас є переді провина. А ви тепер ви, ви, ви винні, винні, татарі, ви винні ви натарі, за смерті ні. українців, як і кожен білорус. Ви бусам? Ще й на тиску зрозуміло. Ну, а ви в шапке сидите в поміщені? Це неприлично. Це мій стиль. Я саджу в кепці, тому що мені це подобається. Моралі вас не касається. Ви знаєте, що таке діловий етикет? Ну, примерно, пистолетно. Я зараз не на діловій зустрічі. А общечеловеческое правило поведіння? Знаєте, що Йо? таке? Ще раз. Общечеловеческие правило поведіння. Ви можете мені подякувати за те, що я з вами не лаюсь. І ні Спасибо. разу не підвищив на нас голос. Ні разу, ні разу не використав при розмові мат. Мені, напевно, цього буде достатньо, як і вам. Спасибо. You are welcome. Bye.